Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі.
Сьогодні приготуємо картоплю з м'ясними тефтелями. Блюдо готується швидко, але є дуже смачним. Отже, картопля, лавровий листочок, фарш в мене завчасно перемелений, перець болгарський, морква, зелень, масло і я ще даю свою приправу з болгарського перцю. Картоплю розрізаємо на четверо поздовж і ставимо варити, підсолюємо її. Води наливаємо рівень з картоплею. Тим часом готуємо фарш, замішуємо для тефтелій. До тефтелів додаю я сванську сіль, мені дуже подобається. Ви можете давати звичайну і свої приправи, які ви забажаєте. Також я даю зелень і підперчую фарш. Гарно його перемішую і починаю відбивати. Відбитий фарш, мені здається, стає набагато соковитішим. Ось так я його кидаю в миску і так декілька разів. Виробляю тефтелі. Вони є в мене розміром з п'ятдесят копійок. З шістсот грам фарша в мене вийшло тридцять тефтельок. Перед тим я дошку підсипала мукою. Самі тефтелі мукою я не обвалюю. Просто на дошку їх кладу і потім легенько обкачую. Картопля прокипіла десять хвилин, даю моркву, шматок масла і перемішую. Після того, як я перемішала, зразу викладаю на картоплю тефтелі. І ще раз її пробую на смак, якщо потрібно, то підсолюю. І додаю пів ложечки своєї приправи з болгарського перцю. Вона в мене виступає як вегета в даному випадку. Перець ріжу на дрібні шматочки і січу зелень. Маю свій базилік, я вирощую в горшку. І додаю перець також до картоплі. Все разом має тушкуватися до повної готовності картоплі. Накриваю покришкою і тушкую. І через деякий час пробуємо картопельку і тефтельки, і вони повністю готові. Отже, за годину часу, якщо в нас є готовий фарш, ми отримуємо смачне і гарне блюдо. Дану картопельку я люблю подавати швидкоквашеним помідором. Рецепт помідорів є також в мене на каналі. Хай вам смакує! Дякую вам за перегляд.